Електра, не помічаючи нікого, з коробкою у руках підійшла до статуї Юпітера. Бридота! Можеш скільки завгодно випучувати на мене свої беньки. Не налякаєш. Я не боюся твоєї пики, обквацяної малиновим соком. Скажи, вранці приходили святі жінки, оті старі дзиги у чорному вбранні. Вони топтали довкола тебе своїми грубими черевиками. Ото-то ти був задоволений, опудало. Ти ж бо любиш цих старушенцій. Що більше вони скидаються на мерців, то більше вони тобі до вподоби. Вони скропили землю біля твоїх ніг найкращим вином. Адже сьогодні свято, а їхні спідниці тхнули цвіллю. В тебе й досі лоскоче у носі від тих солодких пахощів. А тепер понюхай мене. Я ж бо пахну свіжим тілом. Я молода, я живу. Та тебе, мабуть, від цього нудить. А знаєш, я теж прийшла з пожертвою, поки все місто молиться. Ось тобі лушпиння і попіл з вогнища. Ось тобі протухші шматки м'яса, у яких кишать черв'яки, і скибка поцвілілого хліба, який відмовились їсти навіть свині. Але твоїм мухам усе це прийде до смаку. Гарного тобі свята, чуєш? Гарного тобі свята, аби воно було останнім.
Я не така дужа. Я не зможу звалити тебе додолу. Я можу тільки плюнути пфу, тобі у пику. Це й усе, на що я здатна. Але він іще прийде. Чуєш? Той, на кого я чекаю, прийде зі своїм великим мечем. Він подивиться на тебе і зарегоче отак, узявши руки в боки і відкинувши голову. А потім вхопить шаблю і розчерепе тебе навпіл. А ти тільки хруснеш. І тоді дві половинки Юпітера покотяться. Одна ліворуч, друга праворуч. І всі побачать, що він дерев'яний. Просто біла дерев'яна колода. Ось їхній бог мерців. А відбиток жаху і кров на твоєму обличчі та зеленкуватий відтінок очей. То лише фарба, чи не так? Ти ж бо знаєш, що всередині ти білий-білий, ха! Наче тільце немовляти. І чудово знаєш, що удар шаблі розітне тебе навпіл. А з тебе не проступить і краплина крові. Колода. Просто колода. І ти добре горітимеш.